Всіх вітаю на каналі адвоката Мамчика. Сьогоднішнє відео – це не просто юридичний розбір, а важливе пояснення для кожного, хто хоч раз чув про так званий розшук ТЦК. Спойлер! В жодному законі України такого поняття не існує. Це вигадка, яку підкріпили звичкою, а не правовим статусом. Проте поліція, маючи доступ до певних інформаційних систем, продовжує тримати людей у базі не місяць, а по 3 роки. Без рішення суду, без обвинувального акту, без права на захист. Сьогодні я покажу вам, що це за база, як вона працює, чому дані там зберігаються роками, попри відсутність законних підстав. Як самостійно або з адвокатом прибрати себе з цього неіснуючого розшуку, які документи подати, щоб все було правильно і швидко. Не забудьте підтримати це відео лайком та підпискою, щоб воно знову потрапило в рекомендації та допомогло ще більшій кількості людей. Гарного перегляду! Поширення коментарів в соцмережах, мовляв, розшук ТЦК не може тривати довше, ніж 30 днів. І справді, в постанові Кабінету міністрів України номер 560 є згадка про 30-денний срок, але це йдеться не про срок розшуку, а лише про дедлайн для дій поліції. Якщо не вдалося доставити особу до ТЦК впродовж 30 календарних днів, поліція повідомляє про це ТЦК. Все. Жодного слова про припинення обліку, жодного слова про видалення записів з бази. Це звичайне службове інформування, яке нічого не змінює для людини, яка потрапила в систему. ТЦК після цього отриманого повідомлення просто запускає нове звернення. Фактично цикл повторюється безкінечно. 30 днів – це не обмеження, а формальний рубіж чергової бюрократичної хвилі. У лютому 2025 року Міністерство внутрішніх справ затвердило наказ номер 80. Цей документ, хоч і маловідомий широкому загалу, однак став ключем до розуміння, як саме формується база осіб, яких нібито необхідно доставити до ТЦК. Цей наказ створив інформаційну підсистему «Облік звернень ТЦК». В ній поліція фіксує звернення від територіальних центрів комплектування щодо затримання та доставлення осіб. Найважливіше з цього наказу – це пункт 3, який прямо передбачає, що інформація знищується автоматично через 3 роки з дати виконання звернення. Тобто, якщо звернення виконано, наприклад, людину доставили до ТЦК або наявна довідка про смерть, запис автоматично видаляється через 3 роки. А якщо звернення не виконано і ТЦК мовчить, інформація в базі висить роками, людина на гачку. В Кодексі України про адміністративні правопорушення стаття 38 встановлює чіткі строки до притягнення до відповідальності. Це 3 місяці з дня вчинення порушення.
Тобто, якщо минуло 3 місяці з дати неявки за повісткою, жодного адміністративного стягнення вже не може бути. Це пряма норма права. Проте парадокс: в базі поліції інформація залишається і залишатиметься до тих пір, поки ТЦК не надасть формальну команду закрити звернення. А поліція не аналізує сроки, не перевіряє ситуацію. Вони просто чекають команду. Це зручно, але незаконно. І головне, небезпечно для вас. Ця невидима мітка в базі – це не просто формальність. Її наслідки реальні. І я бачив їх у своїй практиці. Людину не пропускають через кордон. Причина – активне звернення ТЦК. Людину не взяли на роботу в компанію. Підприємство зробило запит і побачило активний запис ТЦК. Клієнт не зміг отримати в банку платіж, бо система автоматично позначила це як ризик. Жодного рішення суду, жодного повідомлення, просто тиша і системна дискримінація. Що робити в такому випадку? Я вам рекомендую діяти та діяти активно. Перше, пишемо заяву до Головного управління поліції, вказуємо, що минули сроки притягнення за КУпАП, вимагаємо закрити звернення ТЦК, видалити запис підсистеми ІПНП. Друге, робимо копію, надсилаємо її до ТЦК. Вимога залишити звернення без виконання, на це вони мають повноваження. Для посилення звернення раджу долучити копію паспорта та ідентифікаційного коду, витяг з реєстру оберіг або скріншот з електронного кабінету призовника. Якщо був штраф, додайте копію квитанції про сплату або його оскарження. Якщо перебуваєте за кордоном, документ, що підтверджує наявність візи, штамп перетину, довідка консульства. І найголовніше, надсилайте звернення одночасно і в паперовій, і в електронній формі. Третє, одночасно надсилаємо інформаційний запит до НПУ, чи є запис щодо мене в обліку звернень ТЦК. Четверте, якщо протягом 15 днів немає реакції, готуємо позов до адміністративного суду про бездіяльність поліції, яка порушує ваші права як суб'єкта персональних даних. Як показує практика, цей алгоритм працює. Я вам нагадаю, що у жодному нормативному акті немає поняття розшук ТЦК. Це не статус, не провадження, не підстава для обмеження прав. Але попри це, ця мітка в підсистемі ІПНП працює як справжнє рішення суду. Людина з активним тегом може бути зупинена на вулиці, затримана без пояснень, доставлена до ТЦК. І це все на тлі повної відсутності юридичної процедури. Це не розшук, це цифровий фантом, який має всі ознаки покарання, але не має жодної форми захисту. І саме тому з цим треба працювати негайно. З цього питання вже наявна позитивна судова практика. Так, є рішення, які підтверджують правомірність вимоги про видалення такого запису. Так, в нещодавному своєму рішенні Шевченківський районний суд міста Києва визнав незаконність обліку особи після спливу сроків КУпАП.
Апеляція це рішення підтвердила та залишила без змін. Такі ж кейси вже наявні в інших регіонах – Черкаси, Дніпро, Львів. Тобто правосуддя визнає, формальна присутність людини в системі без чинних підстав є порушення її прав. Логічне ж питання, чому поліція не діє самостійно? Відповідь проста: система побудована односторонньо, вона приймає звернення, але не має внутрішнього алгоритму його обнулення без зовнішнього сигналу. Ніхто не аналізує сроки, ніхто не перевіряє, чи була справа завершена. Все діє на принципі «поки не скажуть, не чіпай». А тому лише ваша дія змінить ситуацію. Хто не звертається, той висить роками. Це не боротьба з державою, це боротьба за закон, за гідність, за право не бути мішенню без рішення суду. Якщо вам було корисно, поставте лайк, напишіть свій досвід в коментарях, ці історії важливі. Якщо ви хочете підтримати контент, натисніть «Стати спонсором» під цим відео. Це не просто підтримка каналу, це також ваша юридична підтримка в складні часи. Ваша підтримка та лайки дозволяють мені розбирати нові справи, створювати шаблони, тримати юридичний фронт там, де він потрібен найбільше. Дякую вам за увагу, зустрінемось в наступному відео.